Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати за Україну і захоплювати південну частину Африки і не тільки. Тому що саме сьогодні я ще хочу розібратися трошечки з В'єтнамом. Отут я трошечки позбирав своєї армії. Ось тут шматочок, потім ось до з Північною Кореєю, чи почекай, це південна. З Південною Кореєю трошки треба буде поспілкуватись, теж забрати. І може тут трохи багато армії я зібрав, ну нічого страшного. В общем-то, шматочок у мене ще тут є армії 100 тисяч, чисто щоб на цей кусок забрати. Тут 80 тисяч, щоб сюди піти. Коротше, є у мене трошечки армії. Потім разом з цим всім у мене зібрано купа армії ось тут. І треба трішечки щас потусуватися, щоб тако прям все подозбирувати. Все зробити максимально рівно, максимально хорошо, щоб ніде не провтикатися з армією. Хоча ось тут у мене прям, бачиш, голяки, дуже мало шматків, але нічого страшного. Я думаю, що це все компенсується тим, що в мене і так багато ще дуже армії. Зараз наразі у мене нібито в районі 2 мільйонів армії, це дуже багато. Зараз ми тут зробимо призив, чисто, щоб забрати оцей синій клаптик, тому що сьогодні ми будемо воювати з дуже багатою кількістю, дуже багатьма країнами, хочу я так сказати. Так, половинку давай сюди, половинку тако ось сюди відправимо. Потім з цих 60 тисяч сюди шматочок можна відправити. Коротше, треба тако трошечки постягувати військо. Тут у мене 6 штук є, я не знаю, на острів, напевно, підуть. Бо мало лі, хто там зна, звідки, куди хто піде. От, разом з тим всім, так, скільки армії, щас, щоб точно знати, у мене витрат 1,5 мільйона, а самої армії у мене 2 мільйони 32 тисячі війська. Це капець як багато, і разом з цим всім я був би дуже не проти комусь кинути ультиматум. У мене є зараз під васалами Ємен. От Ємен чисто мій васал. У нього бажання свободи 80%, хоча я з нього не забираю абсолютно нічого. Можна тако закрити, і все одно бажання свободи росте. Бо Ємен хоче бути соло, хоче бути сам, ну, то таке. Таке діло, понімаєш, Ємен. Тут таке діло, що мені, в принципі, байдуже. Кому я ще можу кинути таку васалізацію? Мені цікаво, ось з ким я ворожую. Португалія, В'єтнам, Ємен, Замбія. А, у мене тут ще, ну, я з усіма в кайфах, типа. Я з усіма в друзях чи що? Почекай, та будь такого не може. Будь такого не може, що я з усіма в друзях. У мене тут повен капут, почекай, прибуток, сальдо якесь, утримання війська, населення світу, демографічна штука. Я тут ще самий топ. Економічна <laughs> теж, звісно. Завойовані провінції. І я тут самий жирний чел. Тут, кстати, ще є просто Китайська Народна Республіка, але її уже вроді би як взагалі немає. Ладно, зведені споруди тут штати дуже багато будують. Я тут просто, можна сказати, в топ-2. А ні, почекай, я тут вообще внизу. Я зведених споруд 366 споруд построїв, а тут штати построїли 1188. Ну, в общем, це мене не сильно цікавить. Мене цікавить захоплення нових територій. І Замбія ось до, і ось кусочок Замбії, з якої треба буде трошечки розібратися. Я думаю, цей шматок ми супер бистро тако заберемо. 1000 війська. В общем-то, я готовий оголошувати всім війну. Зараз у мене трошечки підходить військо, бо я вже, в принципі, підготувався капець як жорстко. В общем-то.
З Замбією ми теж будемо тусуватися, з усіма будемо тусуватися, ще свалитися, з В'єтнамом і з Південною Кореєю. І в принципі я готовий. Значить, робимо як? Робимо поступово. Оголошуємо війну, бо ультиматум ми не можемо зробити. Південна Корея. А що це за готуватись? Готуватись до війни Південна Корея. Це що це значить? Кількість ходів, запросити військову підготовку проти Південної Кореї, думка плюс 2. А нащо мені підготовлюватись, якщо я і так все чітко? Я можу просто оголосити війну, можу закликати союзника Ємен, він є моїм васалом. Ну, я цього робити не буду, тому що я просто отако беру, просто іду в напад, і я можу абсолютно не паритись, тому що у мене все і так тут, слава Богу. Так, тут ми розібрались. Окей, а хто в нас далі, далі, далі по списку? Далі по списку у мене В'єтнам. Так що В'єтнам, оголошуємо тобі війну. Бемц. Все, значить, ми робимо як? Пішли нападати. Пішли просто-напросто нападати. Нам треба купу, купу, купу всього захопити, і дуже хотілося б прям це зробити супер швидко. Значить, тут ми теж погнали сюди, тако можна меншечко, зато сюди більшечко відправити. Отако. Потім ці 20 тисяч сюди. Ці 80 просто шурують тако прямо, ці 100 теж. І погнали розгулюватись. Нам треба прям хорошо тут позабирати, тому що війська у них багато в В'єтнама. У В'єтнама війська реально купа. Нам треба робити все максимально правильно. Все максимально правильно, щоб все було в нас чікі-пуки. Тому let's go, якось пробувати ще все захоплювати. Не знаю, наскільки в мене це все хорошо вийде, але я буду дуже старатись. Потім ці 85 тисяч ми відправляємо сюди. Чом би і ні. Ці 12 тисяч ми відправляємо, напевно, ось до сюди. Чи почекай, ці 100 ми можемо сюди відправити? Да, ми можемо їх сюди відправити. Значить, хорошо, ми їх сюди відправляємо, ці 100, а ці 12 просто сюди відправимо, погулять, чисто почилить. Так, з В'єтнамом ми розібрались. Хорошо. Хорошо, з В'єтнамом ми розібрались. Погнали далі. Далі у нас Замбія, яка зараз воює з якраз таки ось цими чуваками. Із Демократичною Республікою Конго. І тут буде трошечки незручно з ними битись, тому що вони між собою воюють. Ну, окей, а що якщо ми тобі кинемо ультиматум і скажемо, мені треба анексія. Анексія тільки в свого васала. Ага, а мій васал хто? Мій васал щас Ємен. Я йому ще не можу кинути три хода. Хорошо, значить, поки що тобі ми нічого не будемо робити. Щас ми зробимо правильно. Ми щас попробуємо, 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 попробуємо. Ось із Замбією оголосити їм війну. Зробити, значить, наступним чином якось ось так. Сюди кинути. Просто бач, я можу сюди ходити, а сюди я не хочу ходити, тому що я буду визволяти синіх, поняв? А я цього робити не хочу. Ладно, давай попробуємо якось зробити, типа, ось так. Сюди кинути таку половинку. Тут забрати цей шматок, тут погнати. І в цілому норм. Да? У мене тут у воді нікого нема, що в принципі і так окей. І можу нажати skip. Не оголошувати поки що війну цьому челу. А, ну тут зато ми вже цьому оголосили, значить, тут ми заберемо. І можемо робити skip. Тут на нас пробують нападати скрізь, але ми, звісно ж, відстоюємо свої права і конкретно забираємо. З В'єтнамом. Отут з В'єтнамом супер цікаво, бо в мене не у всіх частинках є армія і не у всіх її багато. Але потихеньку, помаленьку, диви, як забираємо, хорошо. Отут ось, бач, не пробились навіть в якомусь місці, але я думаю, то взагалі не критично. Тут ось висадка зайшли, тут висадка зайшли, висадка зайшли, хорошо. Тут ми теж своїм чином ще дуже хорошо позабирали.
В общем-то, як нам робити далі? Тут нам по-любому треба вистраювати армію, щоб вони далі не захоплювали. Тут у нас 100 тисяч. Ці 100 тисяч. А, це почекай, це 10, боже, 7 із них шурують. Давай, погнали. Погнали отако забирать помаленьку. Тут ми теж гуляємо. Гуляємо прям хорошо. І тут заходимо. Значить, що я ще хотів зробити? Що я ще хотів зробити? Я хотів розібратися із В'єтнамом ось тут. Погнали. Погнали, погнали, погнали. Ці 30 тисяч, по суті, можна тако підтягувати. А потім, де ми не пробились? Ми не пробились ось тут. Значить, ми йдемо сюди. Погнали, чом би й ні. Нам треба конкретно забирати. Конкретно багато. Конкретно багато старатися все забирати. Тому let's go. Тут у нас уже частинки невеликі армії, але я думаю, що все буде ок. Все буде максимальний ок. Погнали тут, погнали тут, тут, тут. Скрізь заходимо. Тут даже можна оттягнути чуть армії. Потім із висадок давай. Let's go. Розгулюємося. Висадки всі пройшли адекватно. Значить, можна нормально завойовувати. Бемц, бемц і бемц. Тут ми пройшли, потім давай зробимо ось так. Україна, у мене є васал Ємен, готувати ультиматум 2 дня. Хорошо. Але коли я йому кину ультиматум, то я не можу оголосити йому війну кілька днів, правильно? А тут, якщо надіслати ультиматум, отако, васалізація. Угу, анексію я не можу зробити. Я можу вимагати провінції. Давай попробуємо вимогти кілька провінцій. Ну як кілька? Все, що мене цікавить. А то ми вторгнемось до тебе. А в мене 2 мільйона війська. Я можу пробувати робити таку штуку через ультиматум, і, можливо, вони погодяться. Хоча населення у них і так багато. Населення у них реально багато. Можна взяти даже кісточку отако і розамалювати отако ось. Бемц. Давай тако попробуємо. Зберегти, надіслати ультиматум. Так, тут у мене армія вистроєна, тут у мене все зроблено. Отут у мене. Давай сюди. Погнали. Далі забирати. Ці 50 тисяч сюди, ці можна ось сюди втягнути. І тут теж пошурували. Давай дивитись. Так, тут ми забираємо, окей, погнали. Погнали, погнали, погнали. Скрізь заходимо, це дуже непогано. Ось у них 16 тисяч населення тут є, але то все ерунда, братва. 16 тисяч армії мені абсолютно нічого не зроблять. Тут ми теж забираємо, забираємо, забираємо. Тут ми отдефались хорошо, отдефали ще. Отут, на жаль, нас пробили, але я думаю, що ми договоримося. І республіка погодилась на наш ультиматум. Обалдеть! Ти поняв, да? <laughs> Ух ти йо! Ух ти йо, почекай. Швидко шуруємо сюди, братва. Швидко шуруємо сюди. Просто швидчайшим образом, тому що у нас тут жорстко, жорстко, жорстко оці чуваки. Замбія. Закликати до зброї. Ага, я Ємен можу підключити, покращити відносини, підтримати повстанців. Ага, поняв. Я не можу йому вже ультиматум кинути. Ми вже і так до нього підтягнулися. Все, тянемо своє військо. Тянемо військо сюди просто максимально, тому що в нас тут можуть бути ще деякі проблеми. Ладно, давай забирати вже оці частинки тоді. Давай забирати, тянути військо жорстко, жорстко тянути, просто максимально тянемо. Капець, я не думав, що вони погодяться, але ми через ультиматум їх просто забрали. Ти поняв, да? Обалдеть. Це, ну, перший раз, коли я тут щас за Україну забираю ультиматумом чуваків. Давай відразу. Нам треба жорстко асимілювати все. Просто все, що можемо. Все, що можемо асимілювати, далі прокачуємо нам вартість цивілізації. Ну, це колонізація, правильно поняв? Нам вона, по суті, не треба. Давай качати прибуток далі. Просто-напросто.
Кому ми ще можемо таку ультиматум вальнути? Та я думаю, багато кому, ось типам. Ні, йому не можу ультиматум, я можу надіслати образу, бемц. І потім ми зможемо йому ультиматум кинути. Цьому теж ультиматум не можу, наші відносини мусять бути нижчими, ніж мінус 10. Я можу кинути йому образу. А, ні, поки не можу. Ладно, хорошо. Що з В'єтнамом? В'єтнам, В'єтнам, В'єтнам. Дарова, друг. Ну як друг. Ми, кстати, тобі теж могли ультиматум кинути, насправді. Я пам'ятаю, що тут 9 тисяч є, так що давай тут тако підтягнемося чуть-чуть. І буде все ок. І буде все ок. Все, тут пошурували далі. Пошурували, просто нам треба конкретно забирати. І я думаю, що ми ще швидко це зробимо. Ось тако якось ми це все організуємо. Так, тут у нас все хорошо. Південна Корея. Дарова. З тобою ми теж починаємо гуляти і розкидувати на тебе трохи армії. Так, хорошо, хорошо. Японія. У них лям 400, поки що ультиматум кинути не можу. Окей, зато цим малим теж. Я їх всіх ультиматумами буду забирати. По-любому, чисто, братва. Так, що ми робимо тут? Тут у нас все ок. А потом, що я хочу ще зробити? Я хочу отут розібратися з армією. Мені треба по-хорошому всю її стягувати. Всю її просто стягувати конкретно. Тому що мало ли. Мало ли. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Скільки ходів воно буде йти вообще? 9 — це дуже багато. За 9 ходів ця штука може до мене так напасти. Просто конкретно понападати. Так, хорошо. Скіпаємося, бемц. Тут ми заходимо просто-напросто. Ми вообще сюди заходимо як дядьки, як до себе додому. Тут у нас трошечки складніше, але ми теж все спокійно забираємо. Оцей шматок не забрали, але ми його в кольцо взяли, так що їм там уже точно хана. Тут ми теж забираємося. Тут ми теж все просто забираємо. Я через ультиматум стільки країн зараз позабираю, братва. Ви будете в шоці просто. Ви будете в конкретному шоці. Так, тут через порт оцю штуку давай. Все, так, у нас там розібрано. Потім тут розбираємося теж. Абсолютно без всяких проблем. Тут заходимо далі і не паримося абсолютно, так і до кінця забираємо все. Потім, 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 потім. Асиміляція по-любому. Асимілюємо по-любому. Території. Території повинні бути наші. Так, цих 70 тисяч погнали сюди, цих дві сюди, цих сюди, ці сюди погнали. Нам треба все тут забирати. На жаль, я не подумав, що можна ультиматумом їх попробувати забрати всіх. Тому прийшлось просто-напросто брати і воювати. Но я думаю, що ми і таким чином спокійно там все зробимо. Спокійно все розрулимо. Поки що вони на мене так особо не нападають, бочку не гонять. Так що це хорошо. Так, тут ми трошечки розібрались, трошечки армія у нас їде, так що ми їх заберемо. Хоча тут провінцій реально багато, треба буде багато забирати. Хоча тут населення дуже мало, так що в цілому я не думаю, що якесь супротивничество нам можуть зробити. А ми тим часом скіпаємо. Дивимося, тут забираємо, тут, звісно, там теж заберемо. Тут все чітко, чітко забрали, тут забираємо теж. Треба забирати. Погнали. Тут армія підтягується, поки ви ще там не подумали на мене напасти, то в мене вже армія тут нормально під'їжджає. Все чітко. Потім оці чуваки ось зараз получають вообще купу-купу халепи. Фух.
Я вообще можу і мирні переговори тако кинути чисто. Блін. А може кинути все-таки? Я заберу, типа, свої якісь частинки, таку по приколу, кину їм по згіршення відносин, всім понакидаю згіршення відносин, і буде все чітко. Може, давай так і зробимо. Мирні переговори. Я хочу забрати те, що я прям завоював. Те, що я особисто завоював, я хочу забрати. У мене є ще 4 зірочки. А де це? А ось. Все. Нам перемир'я на 30 ходів, все на все. Я забираю. Я роблю асиміляцію і надалі. Так, тут я поки не можу асиміляцію робити, бо я ще мирні переговори не влаштував. У мене з В'єтнамом ще отут ось шматочок є, який треба дозабрати. Цей шматок теж було б хорошо щас забрати. Ми сюди б таку половинку і сюди. Все, так ми заберемо. Тут ми стягнемо військо чуть-чуть, щоб потім було легше його все кудись тягнути. Бо воно все в попихах розкидано, нам треба його все постягувати по-хорошому. Цих чуваків теж давай сюди. А, з Південної Кореї, що там? У нас пливуть чуваки щас сюди в порт, і ми її теж забираємо. Хорошо. Декларація незалежності Ємен. Ємен, Ємен, Ємен. Він став сам по собі, оголосити ультимейт вторгнення. Де цей Ємен знаходиться? Ось він. Мені надо провінція, твоя одна остання. Ти уже все, ти уже не хочеш бути зі мною, то будеш піді мною. Бемц. Так, тут ми щас, звісно ж, забираємо все. Бемц, бемц. Хорошо, Ємен погодився, бо армії у мене капець як багато. Робимо далі асиміляцію, бо там перемир'я теж влаштувалось нормально. Потім, само собою, тут ми мирні переговори В'єтнам. Нам в В'єтнамі треба все. Так, все, весь В'єтнам ми забираємо, що ми могли забрати. Так, почекай. Ні. Нам треба мирні переговори на 30 ходів, все на все, не на 45. Все, типа я вроді аля забрав. Потім тут ми щас нападемо, буде чітко. Можемо армію поки стягнути. Фух-ху-ху-ху-ху-хух. Так. Так. У нас жорстко дуже все. Потім, що я хотів зробити? Тут у нас перемир'я, значить, тут у нас все чітко. Нам треба щас стабільність провінцій, і нам треба його якось трошечки стабілізувати. Тут ми поки не можемо, тут ми поки не можемо, тут ми поки не можемо. Ага, ну ми поки мало де можемо, ми можемо ось тут. Давай робити далі, де ми можемо це зробити, тому що нам треба конкретно все стабілізувати. Прям максимально. Скіпаємо. Ємен, декларація незалежна. Почекай, це вже було. Так Ємен уже мій, все, Ємен уже мій. Все, skip. Тут ми забираємо. Все чітко, все чітко, все чітко, все чітко. Значить, Південна Корея. Здорово. Ми те повністю стерли з лиця землі. Повністю. Південна Корея моя. Бемц. Так. Хорошо. Дальше у нас асиміляція В'єтнама пішла. У мене просто закінчились очки. Це капець. Я щас ні з ким не воюю, правильно? Я ні з ким не воюю, да, значить я можу просто спокійно скіпати. У мене тут ось вторична контроль. Оце якраз що я і захоплював. Тут появилась нова штука. У неї вже мінус 3 зі мною. Пішла вона геть, вона вже з кимось там не друже, з кимось друже. Головне, що нема бунтівників. Це саме головне. Тут ми потрошечки все робимо, тут потрошечки робимо. Бем-бем-бем. Да, я би міг його дозавойовувати зараз під час цього всього, але я зроблю трошечки по-інакшому. Я зроблю чуть-чуть по-інакшому. Так, ми скіпаємо. Нам далі робити асиміляцію просто в круг, просто повністю, де я можу це робити, я роблю. Знову skip, знову асиміляція, далі погнала. Бо ще багато що мені треба асимілювати. Просто цих очків я не можу собі докупити ніяк. Ось збільшення ходу Базова вартість 0,7, ранг, технології, вороги. Я, як варіант, уже можу попробувати змінити собі столиця, змінити форму правління. І мені треба щось, що буде мені очки дипломатії робити трошечки потужнішими. У мене ще фашизм. Я, получається, базова вартість 0, плюс 0,7. Очки дипломатії, збільшення ходу плюс 8,4, плюс 0,7, плюс 1,2, технології плюс 5,3. Ну тут нічого нема про очки дипломатії, так що я нічого міняти не збираюсь поки що. Так, давай скіпаємо далі, робимо далі асиміляцію. 8,4 нам за ход дають, це правда дуже мало. З урахуванням того, скільки мені всього треба асимілювати. І вже, кстати, базової асиміляції я робити не можу, мені треба вручну тако робити. Автоматично уже мені не дають зробити, бо в мене військо десь валяється там у всяких місцях. А ні, опять дають, диви. В деяких місцях можу. Робимо далі. Нам треба багато асиміляції. Тому я зараз поки що не погіршую ні з ким відношення, тому що я тупо, ну, повинен зараз і так зробити асиміляцію. Тому очки дипломатії будуть тратитись, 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 тратитись. Добре, що тут уже, ну, непогані такі відсотки із-за того, що тут стоїть армія. Но як тільки армія звідти уйде, то там почнеться знову хаос, халепа. Так, ми скіпаємо. І у мене по асиміляції вже даже віконця нема, мені треба чисто все в самому вручну робити. Там, де малий відсоток, його треба піднімати, щоб не було ніяких бунтівників, щоб не було ніяких халеп. Так, вроді як я все поставив на асиміляцію, вроді як у мене все чітко. Значить, що ми робимо далі? У нас є Замбія, яка зі мною по нулям. Ми, значить, що робимо? Надіслати образу на максимум. А що якщо отако на 15 ходів чисто? Все, мінус 8 сразу пішло. Потім тут Португалія чилить. Поки що Португалія, вона, кстати, дуже. А ні, подожди, вона невелика. Вона невелика. Оця штука. Ангола, нам треба надіслати образу, що якщо на 43 хода кинути, то значить, бачиш, ні чорта не міняється. Надо отако робити. Потім ця штука у мене плюс 5, ні, надіслати образу. Мінус 3 стало. Австралія. Австралія, 600 тисяч населення, надіслати образу. Потім оця штука мала, Нігерія. Ну ми її і так маємо забрати насправді. Щас давай її отак заберемо просто. Бо я манав тут надіслати всякі скарги, не скарги, образи. Так, Мадагаскар. Мадагаскар, надіслати образу. Потім Японія. Японія — це доволі солідно, давай йому теж надішлемо образу. Потім Філіппінам теж надіслати образу. Індонезії надіслати образу. Індонезія дуже здорова, мені прийдеться додати армії собі трошечки, щоб її завоювати. В'єтнаму кусочок остався, надіслати образу, ми його заберемо. Австралія, ми вже надіслали образу, давай ж кинемо ще раз, то таке не проблема. Так, скіпаємо. Скіпаємо, скіпаємо, скіпаємо. Що по Україні тут, а по ворогам? По ворогам, по ворогам. Венесуела, Португалія. Їх би можна було тако повністю відкрити, було би удобно. Так, Індонезія 0, Японія 0. Чого? Замбія 0, ця штука мінус 3. Образу накину. О, мінус 11. Надіслати ультиматум, вторгнеться, провінції. Мені треба провінції. Кісточка, бемц, бемц. І це все позабирати. Позабирати. Зберегти, надіслати ультиматум. Скіпаємо. Все, це все наше. Просто максимально легко. І ми робимо асиміляцію на території, яка по суті була й не наша. Ну тепер вона наша.
<laughs> Робимо асиміляцію. Все чітко. Робимо skip. Все, це все наше стає. Так, образа. Тут ще є Світзерленд якийсь, він ще мінус 28, але ми ще не можемо ультиматум кинути, тому що це його якісь частинки, які він ще в війні, коротше, там у нього свої якісь приколи. Що тут у нас? Якась штука ще, Майота якась, у них три провінції, поки що те трогати не будемо. Зімбабве якась, мінус 55, бажання свободи. А хто? Що це таке? Республіка Конго, господар. А, ти можеш надіслати тільки господарю. А де цей господар? Коротше, ладно. Що тут у нас? 0. Ми поки що ще 17 ходів не можемо тут тусити. Тут у нас 0. Значить, кидаємо образу ще раз. А їй все одно байдуже, коротше. Я поняв. Кому ми ще можемо? Ісландії. Давай Ісландії кинемо образу. Є момент. Іспанії надіслати образу. Ісландії теж надіслати образу. Ну і Штатам, звісно же. Звісно же, Штатам. Ми їх ультиматумом заберемо. Так, Бразилія, надіслать образу. Я думаю, що це багнуло, коротше, і в мене думки, бач, по нулям. Вони не можуть бути по нулям. Вони просто тупо не можуть бути по нулям. Створити коаліцію, та пішов ти геть. Бач, воно по нулям, я не знаю чому. Я не знаю, чому воно по нулям. Поняв? Я їм образи кидаю, а їм байдуже, типу, в них по нулям все. Це дуже тупо. Ось тут теж образу кидав. Тут Філіппінам образу кидав, Японії образу кидав, В'єтнаму образу кидав. Це супер галіма штука. Образу кидаю, а їм, типа, поняв, байдуже абсолютно. Да, їм просто байдуже. Їм просто повністю байдуже. Отут Бангладеш плюс 95. Тут в Греції кусок є, прикинь. Ісландії, Норвегія, тут ще. О, Норвегія мінус 11. А ну, надіслати ультиматум. Вторгнеться лям 900, провінцію сюди на базу, зберегти, ультиматум. Бемц, все, кусок мій. <laughs> Оце прикольно. Тільки аби побачити список стран, які мене не люблять, поняв? Ось Україна, па-па-па, грандфонд, демографічна, армія, економічна, інфляція, пам-пам-пам, складність легендарна, віки, зведені споруди, пам-пам-пам-пам-пам. Боже, я не можу тако подивитись списком, хто мене не любить. Бо тут ось є країни, ось Куба, провінцій 6, поняв? У них 0. Надіслати образу, бемц, Куба все одно 0, поняв? Я можу їм образу отако тільки так кидати, а їм все одно байдуже на мене, поняв? В них не піднімаються стосунки зі мною, це дуже тупо. У мене є ідея, я можу зберегти ігру. Ігрові налаштування. А я можу щось поміняти щас? Та ні, походу. Так, я зберіг гру. Давай я попробую перезайти. Так, я перезайшов. У мене тут ось є якась штука мінус 90. Вона з Люксембургом в коаліції, но Люксембурга вже нема, братуха. Давай сюди. Нам за провінція твоя, твій островок галімий. Зберегти, ультиматум, skip, бенц. Це моя тепер територія. <laughs> Мені це супер подобається, я не знаю. Мені це мега як подобається. Правда? Отут я не можу нічого зробити поки, поняв? Мені, походу, їх треба буде і так забирати. Або в мене перемир'я, того я не можу поки це зробити. Ну я образу кидаю, їм байдуже, поняв? Їм байдуже просто абсолютно. Ось у Португалії кусок. Надіслати образу, їм байдуже. Оцим ось надіслати образу, їм байдуже. Їм просто всім байдуже абсолютно. В'єтнама кусок є, ще якась ерунда. Надіслати образу, їм тупо байдуже. До них таке відчуття, що ця образа не доходить. Бо такі ось країни, типа, поняв, Індонезії там і так далі. Їм просто байдуже. Я не знаю. Походу, тут уже жорстко забагалась гра, і у мене є дуже жорстка ідея. По суті, я тут, ну, захопив дуже багато територій. Прям ультра багато.
Що якщо попробувати створити гру заново, але нафармити наскільки багато війська, просто на оцих стокових територіях ні з ким не воювати абсолютно, щоб нічого не поламалось, але ж інші країни будуть між собою воювати, і можливо воно теж забагається, поняв? Воно теж може забагатись. Ось банально я ось оцим кидав ультиматум, поняв? Я ще 6 ходів з ними, типа, ну, в перемир'ї, но я просто ось надсилаю образу, скіпаю, а їм байдуже, поняв? Їм просто байдуже. Вони таке відчуття, наче вони не обіжаються на мене, поняв? Хто на мене взагалі обіжається із таких великих країн? Ось Венесуела. Венесуела десь є. Давай ультиматум. Та 200 тисяч населення, а мені до провінції твої. Де ти взагалі є, Венесуела? Ось доти. Це супер. Так, кісточка. Малюємо. Ми забираємо все, брат. А то прийдуть люди. Прийдуть люди і заберуть все. І будуть втрати. Будуть жорсткі втрати. Ми так можемо навіть острови позабирати, поняв? В чому прикол? Зберегти, надіслати ультиматум. Бемц, ця штука моя, все. І робимо просто далі асиміляцію. Прикинь, наскільки двіжуха жорстка. А бунтівники не встигають з'явитися, тому що, ну, все і так стабільно, поняв? Війни ніякої не було, все чітко, тебе просто передали. Їх продали, короче. Ну, точніше, навіть не продали, ми їх отжали, короче, жорстко. Ми їх дуже жорстко отжали. Давай далі, асиміляція нам надо. Все, асиміляція поїхала, у нас тут є шматок хороший, бодрий. Отут, правда, по нулям, бачиш, ніхто зі мною, типа, ось ще Сальвадор є. Надіслати ультиматум, вторгнення, провінції. Дай сюди ці 4 провінції, зберегти, надіслати ультиматум. Бемц, все, тепер це моя двіжуха. І я можу спокійно далі тебе асимілювати, Сальвадор. Так, військовий прихід Замбії, відмовитись. Образа від Сальвадора. Це вони мені кинули. Погодитись, Сальвадор погодився на ультиматум, закінчилось перемир'я з В'єтнамом. Дивись, з В'єтнамом 0, думка 0. А що якщо ми погіршимо відношення, надіслати? Все, ми з ним погіршили відношення. До січня 2154 року. Ну, в нас все одно по нулям, поняв? Замбія зі мною теж по нулям, хоча я йому отакого ось бемц. І покращити, кстати, не можу, бо я призупинив відношення. І все одно по нулям, поняв? Торговий запит. Що якщо я попробую купити провінції? Я ж можу їх попробувати купити. Ну, отако, типа, беру, отако ось бемц. І я хочу в тебе забрати оцей ось кусок. Якщо я не можу ультиматумом його забрати, я отако хочу його забрати. Оставити ти біля моря шматочок невеличкий, зберегти. І я готовий дати все золото, що в мене є. Надіслати. Ні, вони так відмовились, поняв? Так їм не подобається. Ну це тупо капець. Я нічого не можу зробити просто. Я не можу ультиматуми кидати. А що якщо надішлю подарунок? Плюс буде думки? Ні, не буде, але в мене тут повстанці з'явились. <laughs> У мене тут з'явились повстанці. А я можу собі іменно створити цивілізацію і зробити його васалом. Обалдеть. Може, тому що я в якомусь союзі, типа. Давай я покину цей союз. Я тепер Україна сам по собі. Так, ладно, давай тут викличемо трошки армії, бо нам треба розібратись з бунтівниками. Бем, скіп, бем, бем. Все, розібрались. Асиміляція далі погнала. Бем, бем. Все, асиміляція поїхала. Але все одно, коротше, якась повна лажа, я не знаю. Я думав, що я буду щас всіх так захоплювати, а у мене тупо з усіма по нулям. Ну ось Зімбабве, поняв. Я можу йому не можу кинути ультиматум, бо в нього є господар. А його господар уже давно йому не господар. Я йому можу проголосити незалежність, поняв? Отако. І Зімбабве ми більше не гарантуємо незалежність Зімбабве. Якась двіжуха. У мене знову появились повстанці. Да?
<laughs> Оце, звісно, трошки халепа. Із-за того, що ми далеко дуже забрали території, і мені тепер з ними треба розбиратись якось. Просто конкретний баг в грі, із-за того, що я сохраняюсь, іноді перезаходжу, поняв, і так далі, і так далі. Просто конкретні баги. І не можна нормально далі дограти. Можна просто в самому забирати все, поняв. Ось о, якісь Ошейські острови, у них ноль, у них нема нікого, поняв. Так, давай скіпаємо, бо нам да тут ще все позабирати. Бемц, бемц, бемц. Погнали. Нам да розібратись з цими повстанцями галімими. І Україна, по суті, ні з ким більше тако не ворожує. У мене з усіма, ну, галімі, типа, відносини повинні бути, але вони ні з ким не галімі, поняв? Бо мене або всі бояться, або я чорт його знає. Бемц, бемц, бемц. Все, забираємо цих повстанців. Отако ось, бемц. Все забираємо. І не паримося. Асимілізацію треба заново робити. Хоча тут по 30% воно вже даже, но все одно, блін, вони все одно рішили такі: ні, хлопці, ми будемо тут воювати. Ну, воюйте, чуваки, що я зроблю? Щас ми тут все позабираємо. Бемц. Так, асимілізація нам надо. Бемц, бемц. Асимілювати оцей кусок, оцей кусок і оцей кусок. Бемц, є моменти. Австралія щось там відмовитись. Не будемо ми нічого підписувати. Австралія, ти клята. Я ще тебе забрати ультиматумом хотів, ну. Надіслати образу. Скільки їм на цих образ накидати, тільки щоб ви просто свалили. Що якщо ми оголошимо війну? Ми в стані війни. Думка мінус 100. Закликати до зброї, у нас нема союзників. Ми робимо мирні переговори. Ні, ми можемо погіршити відносини ще досі. Погіршили. Ми можемо підтримати повстанців якихось. В Австралії є повстанці по типу ось о Сомалі і оцих чуваків. Судан, ось їх багато. Дамо їм гроші, підтримали. І ми включаємо мирні переговори. Просто на 30 ходів. Зберегти. Бемц. Ага, чуваки на нас рішили напасти все-таки. Диви, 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 що робить. Чорт. Мирні переговори, чувак. Не хочеш мирні переговори? Хорошо. А, я назад нажав, все, я поняв. Короче, багнула ця вся двіжуха, народ. Ми обов'язково повернемося в цю гру, але поки що все-таки давайте вже подумаємо, як краще зробити. Можливо, зайти в якийсь мод, поняв, і попробувати там позабирати дуже всього. Я не знаю. Напишіть в коментарях, а поки що, напевно, я вже завершу цей сезон, тому що тут тупо все поламалось, я не хочу вручну це все захоплювати. Тут багато різних островів, таких приколів, мені впадло дуже цим займатися, а через ультиматум я би, звісно, всіх позабирав. <laughs> Так що, друзі, дякую всім за перегляд і всім пока-пока.